Я консул, який вас зустрічає тут вже на польській землі. Ви вже в безпечному місці. Зараз будемо проходити паспортний контроль. Пізніше всі дружно йдемо до автобусу, сідаємо в автобус і я вас проважаю аж до кордону українського. На польсько-українському кордоні я з вами попрощаюся і ви щасливо поїдете далі. А чому Та Тому що я лишаюся тут. Їхати з вами? Ви готові мене брати, терпіти мене готові. Як ваша собачка перенесла дорогу. Так, собі. Головне соділиться. Це щось надзвичайне, тому що насправді так в Україні зараз іде війна, і я не очікувала, що хто, хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном бо знаде на якомусь близькому сході. Мене змусила невідомість того, що буде відбуватися далі у Лівані, тому я вирішила повернутися додому. Моє місто більш-менш. Відносно спокійне зараз під час війни я живу в Миколаєві, е і більш-менш ми можемо знати, чого очікувати у війні, яка зараз відбувається між Україною та Росією, але на близькому сході ніхто не знає, що станеться, і я не, не захотіла б залишитись там. Це було б е з мого боку не безвідповідально, я думаю, так. Я задоволена, я не очікувала, що все так буде організовано. Супер, мої знайомі з інших країн не вірили, що ось українців бере їхня країна безкоштовно і привезе додому. От американці вони щось там платили. Я кажу, та ні, ми нічого не платимо. Тобто всю необхідну інформацію я отримала, я знала, де я повинна. В який час приїхати до аеропорту, як все буде відбуватися, тому все класно. Дуже велика небезпека в Лівані. Південні регіони повністю зруйновані, розбомблені, люди без домівок. Стали звертатися, я як голова громади, стала звертатися з проханням виїхати з Лівану. Працювали всі спільно, і ГУР взагалі на висоті були в цій ситуації, як завжди. Ви зараз почуєте їхні відгуки, вони щасливі, вони дуже вдячні нашому Міністерству закордонних справ і дуже вдячні Посольству України в Лівані. Дізналася про евакуацію з групи, у нас є громада в Лівані і відразу вирішила, що потрібно їхати, тому що ситуація була чим більше далі, тим небезпечніша. Тому це був шанс для того, щоб виїхати з цієї країни, так як у них тільки один аеропорт. Все було на все на вищому рівні і дуже оперативно всіх повідомляли, всіма зв'язувалися. Навіть посольство навіть працювало вночі і вдень, Вони телефонували навіть серед ночі, тому що була е? дуже велика кількість роботи. Е? <світ> Я не можу сказати, хто точно. Де працював, але як команда всі зробили свою справу. Я зробила свою справу Гур свою справу, МЗС свою справу і, і це спрацювало. Вивезли таку велику кількість людей, повний літак, дітей, жінок, тварин. Україна проявила високий рівень, високий рівень гуманності. До того, що також це, мабуть, перша країна, яка вивезла так, таким чином своїх громадян і громадян інших країн з Лівану. От, Приклад для інших.